Отже, вчора в районі АТО велися достатньо інтенсивні бойові дії. Окупанти застосовували практично усі види наявної у них ствольної артилерії та мінометів. Лік випущеним ворожим боєприпасам вже йшов не на десятки, а на сотні. Луганський напрямок вчора було відносно спокійно. Окупанти здійснили 4 обстріли наших позицій у Попаснянському районі. Це сталося в темну пору доби, при цьому важке озброєння ворог не застосовував. Донецький напрямок. Там доба розпочалася з потужних артилерійських обстрілів з боку противника одразу у кількох точках. Зокрема, окупанти обстрілювали населені пункти Зайцеве, міномети та артилерія калібром 152 мм. Населений пункт Верхньоторецьке, там ворог застосував гармати калібром 122 мм. Авдіївку, там відбувся обстріл з мінометів і гармат усіх основних калібрів противника. Також були обстріляні селища Південне Торецької міськради, Кам'янка, а також Піски. Всі ці надпотужні артилерійські обстріли відбулися впродовж перших 3 годин доби. І Маріупольський напрямок. Основні бойові дії вчора розгорнулися на рубежах Павлопіль-Широкіне. На цій достатньо вузькій ділянці фронту противник активно застосовував важке озброєння, міномети, а також бронетехніку БМП. Тоді по наших позиціях було випущено майже 80 мін. Українські війська відкривали вогонь у відповідь. І зазначимо, що значна частина ворожих мінометних обстрілів сталася у світлу пору доби. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув. Однак троє військовослужбовців були поранені. Зокрема, двоє бійців підірвалися на розтяжці у Станично-Луганському районі. І ще один боєць постраждав внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в Авдіївці.